Brave Summit – це важлива подія і без війни, але під час війни вона ще більш важлива, тому що зараз економіка України залежить від малого та середнього бізнесу, від того, наскільки бізнес може адаптуватися, обмінятися новими ідеями і почати співпрацювати. Тому ось такий простір, де люди можуть попрацювати разом, обмінятися, почути нові ідеї, зробити партнерство, надихнутися, вони дуже важливі.
Це не тільки цінність в залі і на сцені, а за лаштунками, за кавою, на обіді, на вечері. І це знайомства, які пізніше можуть допомагати все життя.
Якби такі проекти, як Promprylad, були в кожному регіоні України, у нас проблем би було значно менше, а розвитку, росту і цього шерінгу досвідом значно більше.
Це не тільки спілкування, це можливість побачитися, поговорити з такими самими, хто має такі самі болі, хто так само розгублений, хто так само вимагає протестувати свої ідеї, свої страхи і не боятися поділитися в тому дружньому середовищі, яке може дати професійні бізнесові події.